Доброго дня, шановні колеги. Тема цього відео – зовнішнє підтвердження. Після того, як зовнішнє підтвердження знаходиться під пунктом тридцять чотири, звітності під пунктом триста сорок один. Після того, як ми розрахували суттєвість два мільйони п'ятсот дев'яносто чотири тисячі і завантажили дані по сальдо, проводкам, зведені проводки МІ О С В, ми можемо приступати до формування списку зовнішнього підтвердження. Для цього ми заходимо в зовнішнє підтвердження тридцять чотири, і у нас є перелік кнопок, які потрібно послідовно нажати. Тут не потрібно особливо думати. Перша кнопка «Створити документи», просто біжиться по списку клієнтів і як по субконту, і дивиться, якщо сума залишку або зміни, або обороту більша, то сюди створюються контрагенти. І поки на кожного контрагента створюється документ, і поки що він, він бачить, де, де більше суттєвості, правда, заповнив. Ну, все остальне тут нічого не заповнено. І потрібно нажимати інші кнопки для того, щоб це все позаповнювати. Друга кнопка – розрахувати сальдо і обороти. Особливо не треба тут багато думати, нажимаєш кнопки і, і воно собі считає, е, заповнює. Після кожного нажаття можна кнопку обновити, і ти бачиш, що тут можна заповнитися сальдо і заповнився дебітовий кредитовий оборот. Е, третя кнопка – розрахувати таблицю. Тут є всередині таблиці, вона зараз не заповнена. І якщо ми нажмемо розрахувати таблицю, то воно заповнить та розрахує таблицю вже в розрізі субрахунків. Зараз воно дивиться як по субконту до цього, а в табличній частині вже ми маємо рахунки, розрахунки з контрагентами. Ми можемо знайти тепер, бачите, от заповнилися дані по рахункам. Далі ми нажимаємо розрахувати внутрішній оборот. Діло в тому, що є ряд контрагентів, які мають оборот великий, але велика частина з цього обороту відноситься до суми так званого внутрішнього обороту, тобто закриття авансів чи інші перекидки боргу. Це як проводки, які такі більш технічні. І де-факто там немає суттєвого обороту, а вони сюди нам можуть попасти як контрагенти з суттєвими оборотами. Розрахувати змінний процент. <clears throat> І розраховується зміна процент. І якщо обновити, то появляється суттєвий залишок, суттєва змінна, суттєвий оборот. І якщо одна із цих трьох, то появляється значима операція, що це для нас значимий контрагент. І е, заповнити проводки контрагента. Тут є е, проводки контрагента, на цьому етапі ми їх заповнювати не будемо, бо заповнюється трошки довго. А зараз розглянемо на прикладі наших контрагентів. Давайте ми візьмемо контрагентів, які мають суттєвий, ну, давайте кредитовий оборот, відсортуємо по кредитовому обороту і зайдемо в всього контрагента. Що ми тут бачимо? Що тут є дебітовий, кредитовий оборот, в нього вище суттєвості, і от він нетто теж оборот вище суттєвості. Внутрішнього обороту немає, то фактично весь дебітовий кредитовий оборот – це оборот вище суттєвості. Ось він тут також не в табличній частині з рахунку, а в цілому по контрагенту зібраний. От ми бачимо нетто і бачимо, що внутрішнього обороту немає, і галочка суттєвий оборот стоїть. І бачите, ми бачимо суттєвий оборот і значимо операцію. Далі от можемо ось цього контрагента глянути. Ми бачимо, що тут був теж суттєвий оборот, але в результаті того, що був внутрішній оборот великий, ось, соответственно, дебітовий кредитовий оборот нетто, це ця цифра мінус ця дорівнює ця, або ця цифра мінус ця дорівнює ось ця, вона нижче суттєвості. І, відповідно, цей контрагент не попадає в нас зовнішнє підтвердження. І правильно зробити так, що по тим контрагентам, які не являються значимими, можна відсортувати ось так їх, можна їх е, виділити і або видалити, або відмінити проведення для того, щоб вони нам не заважали. Тобто ці контрагенти мають суттєвий оборот, але не являються для, для нас клієнтами для зовнішнього підтвердження. Е, далі. Давайте розглянемо ще інших контрагентів. Ну, допустимо, ось тут. Тут є в нас і суттєвий оборот, і суттєвий залишок, якщо тут є, да, от суттєвий, суттєвий залишок, суттєвий оборот. От, і вони у нас попадають в зовнішнє підтвердження, і бачимо, що тут ще дуже багато рахунків, які в нас заповнені в табличну частину.
Далі, якщо ми сформували вже цей список для зовнішнього підтвердження, ми можемо зайти в звіти і е, зовнішнє підтвердження нажати і сформувати звітність. Для цього ми нажимаємо сюди кнопку і сформувати. Перший звіт формується в розрізі табличної частини, в розрізі рахунку. Ми бачимо тут контрагенти. Якщо є код Є Д Р П О, сюди підуть коди Р П О. Якщо є пов'язані особи, я чуть-чуть пізніше про них буду говорити, тут буде відмітка про пов'язані особи. Ми бачимо сальдо, ми бачимо оборот. Сальдо кінцеве, дебітове, кредитове – це на дату після дати балансу. Ми бачимо дебітово-кредитовий оборот нетто, бачимо внутрішній оборот. І <clears throat> є місця, колонки, куди потрібно ставити відповіді, і є колонки, де ми можемо розрахувати відхилення по цьому контрагенту, проведемо обліку з цим контрагентом. Є два варіанти збереження цього звіту: або зберегти його всередину програми, або його зберегти як зовнішній. Давайте на цьому етапі підемо простішим шляхом, збережемо його як зовнішній, от ромашка, створимо папку «Зовнішнє підтвердження» і показуємо, що це буде Excel, і назвемо зовнішнє підтвердження табличний документ. Другий звіт, він, можливо, буде більш вам зручний, тому що тут вже немає таблиці, тут зібралися наші всі, то, що в нас зовнішнє підтвердження є. І тут бачу значимі, суттєві зміни, суттєві залишки, суттєвий оборот. І бачимо цифри так само: сальдо, зміна, дебітовий кредитовий внутрішній оборот, дебітовий кредитовий оборот нетто, сальдо після дати балансу. Ну і відповідно сюди вноситься даних про, про стан звірки, зовнішнє підтвердження, відповідь і відхилення.
І давайте ще розглянемо ще один звіт. Це О С В зовнішнє підтвердження. В цьому звіті є оборотно-сальдова відомість, ось ми бачимо з її даними. І є цифри із зовнішнього підтвердження сальдо по рядкам е, оборотно-сальдової відомості, які суми ми е, будемо під, підтвердимо, яку частину суми ми підтвердимо. Наприклад, от ми маємо рахунок тридцять шостий, сальдо початково, е, початково дебітово десять мільйонів. І ми ось тут бачимо, що ми, якщо зробимо зовнішнє підтвердження, то із них п'ять мільйонів ми підтверджуємо автоматично. Якщо зайти в сам рахунок, в саму ОСВшку по цьому рахунку тридцять шостому один, ми бачимо, що тут є галочка зовнішнє підтвердження, яка сюди проставляється. Відповідно, програма знає, що потрібно взяти саме цей рахунок для зовнішнього підтвердження. А якщо зайти от наш внутрішній план рахунків ось сюди, то бачите, ось тут теж галочка зовнішнє підтвердження. Цей рахунок промаплений таким чином, щоб він попадав нам в зовнішнє підтвердження. Отже, галочка з тридцять шостого попадає у нас в оборотку, з оборотки попадає зовнішнє підтвердження, і ми таким чином сформували звіт на зовнішнє підтвердження. Є один звіт, він знаходиться в сальдо, і дебет аналітик сальдо по рядкам балансу або звітності. Ми заходимо сюди і в цьому звіті набираємо рядки звітності. Наприклад, що це дебіторка одинадцять сорок кінцеве, одинадцять двадцять п'ять кінцеве, одинадцять тридцять кінцеве, одинадцять тридцять п'ять кінцеве, одинадцять п'ятдесят, одинадцять п'ятдесят, не бачу, і одинадцять дев'яносто. От кінцеве. І якщо сформувати по цим рядкам звітності цей звіт, ми бачимо, тут є тільки одинадцять двадцять п'ять із вибраних рядків звітності. Тут ми бачимо цифри, які в нас є йдуть по звітності. Тут є, бачимо цифри, які в нас пішли по сальдо.
І тут бачимо, які рахунки сюди пішло по сальдо. Тут бачимо рахунки, рядок звітності і субконто. І ось тут ми бачимо суттєвий сальдо, суттєва зміна без руху. І от тут ми бачимо зовнішнє підтвердження. Ті контрагенти, які попали на зовнішнє підтвердження, і вони попадають ось сюди в цифру, зовнішнє підтвердження. От ось бачите, п'ять мільйонів, і вираховується процент покриття. Тобто ми в даному випадку покрили тут на сімдесят вісім відсотків. Це сальдо кінцеве. Це якщо ми беремо десять мільйонів до чотирнадцяти. І п'ятдесят відсотків, якщо ми беремо п'ять мільйонів до десяти. І ми тоді розуміємо, який відсоток е, цієї цифри в звітності ми е, покриваємо за рахунок зовнішнього підтвердження. Ну і оскільки ми вже сюди прийшли, давайте ми зробимо тут розділ дебіторська заборгованість, дебіторка, дебіторська заборгованість. І зробимо, скажімо, що це буде звіт, сальдо, сальдо по одинадцять двадцять п'ять дебіторка. І у нас сформувався звіт. Для пошуку пов'язаних осіб ми створили такий інструмент, який називається підозрілі контрагенти. Підозрілі в плані того, що вони нам здаються підозрілими, що вони можуть бути пов'язаними. От підозрілі контрагенти. Вони повністю ідентичні до, е, ці кнопки формуються, повністю ідентичні формуються як для е, зовнішнього підтвердження. Але відмінність його в тому, що сюди потрапляють тільки контрагенти, яких є декілька рахунків по, ну, рахунки по розрахункам. Тобто там ми дивимося на суму, а тут дивимося, що була декілька рахунків в розрізі одного контрагента. Розрахувати таблицю.
І якщо ми сюди зайдемо, то бачите, є два рахунки. Ось один, другий рахунок. Ну і далі продовжимо розрахувати внутрішній оборот. <clears throat> Кнопки абсолютно ідентичні. Розрахувати зміну процент. І давайте, давайте заповнимо проводку контрагента. Можливо, тут буде швидше. Ось заповнені ці проводки контрагента, то ми можемо зайти сюди і подивитися, які в нього були операції для того, щоб оцінити, наскільки для нас являються підозрілі на пов'язану особу. Відповідно, ми можемо також формувати звітність по так званим підозрілим контрагентам, сформувати. От у нас ідуть звітність в розрізі рахунків. Бачите, тут більше рахунків. Далі йде звіт е, в розрізі документа. От він так, ну, ідентичний до звіту з зовнішнім підтвердженням. І проводки контрагента. І ми бачимо, які проводки на яку суму у нас тут були, і можемо тут зробити свою оцінку, наскільки вони для нас являються підозрілими. Ну і давайте третій, перейдемо до третього пункту. Це пов'язані особи. От пов'язані особи. Створити, і вони кажуть, зовнішнє підтвердження або з підозрілих контрагентів, або по назві, або по довіднику, або по коду ЄДРПОУ з Excel. Ну і давайте по порядочку. З зовнішнього підтвердження. Ми можемо зайти в зовнішнє підтвердження <clears throat> і вибрати там ряд контрагентів і сказати, що цей контрагент є пов'язаною особою. Ось цей контрагент буде у нас пов'язаною особою. Ну і ось це буде пов'язано особою. І тоді ми переходимо на пов'язані особи і кажемо створити, от у нас вони створилися. Або можемо піти в підозрілі контрагенти і сказати, що ці контрагенти, які суттєві, от, для нас будуть вони пов'язаними особами. От ми їх відмічаємо, ми собі приділили, що вони у нас пов'язані.
І ми будемо робити по них зовнішнє підтвердження більш детальне, чим ну, просте, просту зовнішнє підтвердження. Так, тут ми додали, давайте ще ось цього додамо. Ну і давайте ми візьмемо ось цього контрагента, він не суттєвий, але він все одно є пов'язаною особою і зробимо його пов'язаною особою, хоча він і не суттєвий. І тоді ми переходимо знов до пов'язаних осіб, створити підозрілі контрагенти. І от у нас додались підозрілі контрагенти. Крім того, ми можемо створити по назві, і сюди можемо попасти контрагент по назві. Давайте ми зараз підемо, у нас є довідник, довідник клієнта, і ми візьмемо цього клієнта і вставимо по назві. Сюди ми завантажуємо клієнтів. І давайте ось цьому ставимо нуль нуль. Ой, чекайте, ми ось цьому клієнту поставимо код Є Д Р П О. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, один. О. І попробуємо їх створити. Так, заходимо в пов'язані особи, створити по назві. І сюди ми вставляємо по назві. І бачите, у нас ось створилося. Ось цього ми видалимо. І створити по коду Є Д Р П О. Тут вибирається файл з кодом Є Д Р П О, і він тоді завантажується, і сюди підтягуються контрагенти. Але вони мають бути в довіднику ось цьому. Контрагенти клієнта от з цим довідником. А ми ще можемо створити по довіднику. От ми беремо з цього клієнта, і от бачите, у нас він підтягнувся. А далі послідовність розрахувати сальдо обороти, така сама, як і в попередніх, внутрішній оборот, зміна процент, розрахувати таблицю. І якщо є бажання, ще й проводки контрагента. Зараз не буду робити, трошки довго воно робиться. І йдемо в пов'язані особи, знову формується так само звіт в розрізі рахунків, так само формується звіт по документам.
І якщо є у нас, ну, заповнені проводки, то і звіт ще й по проводкам для того, щоб проаналізувати проводки по пов'язаним особам. Давайте ми все-таки їх зробимо. Так, пов'язані особи, послідовність, розрахувати проводки контрагенту. Ось у нас вже мають заповнитися проводки, і ви їх можете вивести в звітності по пов'язаним особам, проводки контрагента, сформувати і далі вже проаналізувати ці проводки, наскільки для вас вони являються підозрілими, наскільки тут можуть бути признаки шахрайства чи інших, чи, чи або помилки. Як бачите, в формуванні зовнішнє підтвердження підозрілих контрагентів пов'язаних осіб нічого такого складного немає. Будь ласка, пробуйте, потренуйтесь пару разів на робочій базі, і я думаю, що ви будете робити краще, ніж я. А я всім дякую, хто слухав. Чекаю ваших зауважень. До побачення.